Соціальне підприємство — термін, який все частіше чуємо у громадському та бізнес-середовищах. Однак що це таке? У цьому відео поговоримо про історію виникнення соціального підприємництва, його визначення та формати роботи. Поняття «соціальне підприємництво» вперше з'явилось в Італії наприкінці вісімдесятих років минулого століття. Організація економічного співробітництва та розвитку зазначає, що головною метою соціального підприємництва є вирішення нагальних соціальних викликів і задоволення соціальних потреб суспільства інноваційним способом. Таке підприємство насамперед націлене на соціальний вплив, а не на максимізацію прибутку, намагається охопити найбільш уразливі групи населення та зробити внесок у інклюзивне і стійке зростання громади. Соціальне підприємство – це підприємство, створене для працевлаштування вразливих категорій населення, яке має відповідні умови для їх соціального включення в суспільні процеси. Компанія, що реінвестує прибутки в реалізацію своєї соціальної місії. Громадська організація, що здійснює соціальні зміни через використання інновацій та підприємництва. Організація, яка виробляє соціально значущі товари чи надає соціально значущі послуги. За підтримки координатора Організації з безпеки та співробітництва в Європі у дві тисячі дев'ятнадцятому році робочою групою були сформовані критерії, яким має відповідати соціальне підприємництво. Ролик створено Кіровоградською обласною організацією Всеукраїнської громадської організації Асоціація сприяння самоорганізації населення в межах впровадження проєкту «Волонтерський крафт» за фінансової підтримки National Endowment for Democracy.